Отже, насправді ти питаєш, як нам відрізнити здорові стосунки від нездорових? Це здорові стосунки чи нездорові? Стосунки дуже важливі для нашого емоційного, психічного, духовного та навіть фізичного здоров'я. Ми створені, щоб мати стосунки з іншими людьми. Ти кажеш, що у стосунках у тебе виникало питання, чи не маніпулюють тобою, чи були ці стосунки здоровими. Ти зверталася до здорових стосунків у своєму житті, у шлюбі, з друзями, щоб поставити запитання з цього приводу. Я хочу, щоб люди дивилися на це як на різницю між здоровими та нездоровими стосунками. Іноді буває очевидно, що хтось маніпулює. Та ми не знаємо, що відбувається всередині людини, з якою ми маємо стосунки. Я не хочу, щоб люди фокусувалися на намірах іншої. Людини її наміри не мають значення. Важливо те, як це виявляється у стосунках. Ось питання, яке говорить про те, чи здорові вони. Якщо ця людина просить чи вимагає чогось від вас, і ви кажете собі, я не можу відмовити, чи я мушу погодитися. Ви опиняєтеся у положенні, коли вами починає маніпулювати динаміка цих стосунків. Це може бути ваша мати, яка дзвонить десятий раз на день, і ви кажете, я мушу відповісти. Чи хтось каже в останню мить, «Ти можеш прийти до церкви і поволонтерити? А ви думаєте, я не можу відмовити? Щось відбувається. Фрази Я не можу та Я мушу ніколи не відповідають дійсності. Вони обмежують вашу волю. І якщо ви дозволяєте обмежувати вашу волю. Ви даєте не з щирого серця, не задарма, і в якийсь момент ви почнете злитись, бо ви дали щось, що не було задарма. Це важливо. також варто пам'ятати про динаміку стосунків. Не немає значення, що наміри іншої людини непогані. Не потрібно мати погані наміри щодо мене, щоб зробити мені погано. Це важливо коли жінки намагаються вийти з маніпулятивних стосунків з подругами у шлюбі, в церкві, то кажуть, ну вони бажали мені добра. Не обов'язково мати погані наміри, щоб щось було поганим для вас. Це важливе питання для мене, коли мова йде про те, чи можна назвати які стосунки здоровими чи ні. Коли справа стосується аб'юзивних ситуацій, хоч нам і здається, що не потрібно говорити про це окремо, я вважаю, що це варто зробити. Тому я чітко кажу вам: Бог не вимагає від вас, щоб ви залишалися в небезпечних аб'юзивних ситуаціях. Якщо хтось каже вам щось інше, це брехня з глибин пекла. Вам не потрібно залишатися у аб'юзивних стосунках. Іноді ми бажаємо бачити стосунки кращими ніж вони є. Ми бажаємо стосунків, а не аб'юзу. Я розумію це, сестро. Та від тебе не вимагають терпіти шкоду від іншої людини, щоб заслужити стосунки чи догодити Богу. Це не так. І Я хочу чітко сказати про це. Питання аб'юзу у стосунках, наприклад, у дружбі чи у романтичних стосунках, чи у стосунках зі служителем це важке питання. Мені подобається, як сказала Наталі, я людина, яка каже так. Я люблю казати так. Я не хочу, щоб ви змінювалися у цьому сенсі. Ми любимо людей, які кажуть так, і не тому, що хочемо маніпулювати ними. Вони теплі, веселі, пропонують емоційну підтримку. Ви наші кращі подруги. Ви ті люди, на яких можна покластися. Всі люблять це. Це чудовий дарунок, який ви приносите у стосунки. Я не хочу, щоб ви змінювалися у цьому сенсі. Я лише пропоную вам підняти цінність вашого так, щоб ви казали його не так часто. І коли вам ставатиме комфортніше, казати так, не так часто, ви почнете розуміти, що щоразу, коли ви кажете так, ви також кажете ні. Ви кажете так, і я зроблю це для тебе. Та тим самим я кажу ні додатковому часу з дітьми. Я кажу тобі так і кажу ні, часу для тренування. Щоразу, коли ви кажете так, ви кажете і ні. Ви маєте підкреслити, як сильно ви цінуєте своє так і казати його не так часто. І коли ви будете розвиватися у цьому, стосунку навколо вас, які не цінять це зростання, почнуть відпадати. не фокусуйтеся на тому, чи потрібно мені обірвати ці стосунки для людей, які мають багато зв'язків. Ідея про їх розривання приносить біль. Це як ядерна бомба. Якщо ви почнете з цього, ви будете виходити за свої межі, замість того, щоб поливати добру землю всередині, збудовуючи цінність свого так, ви маєте казати його свідомо, а не необдумано. І коли ви будете зростати у розумінні цього, то кожний, хто цінує вас як особистість, залишиться і підлаштується під нові реалії. А ті, кому це не цікаво, почнуть відділятися. І вам не доведеться приймати важких рішень. Я хочу додати ще одне, бо людям, які полюбляють казати так, важко сказати ні. і Це слово зводить їх з розуму. Дехто каже ні, це повне речення не для всіх. Я вважаю, що це нормально. Ви можете сказати, я б хотіла сказати так, і мені важко сказати ні. Та я маю сказати ні, бо пообіцяла провести цей час з дітьми або пообіцяла собі, що піду на тренування сьогодні. Я кажу ні, хоч і хочу сказати так. Наступного разу, якщо ти скажеш про це завчасно, в мене буде більше шансів сказати так. Це нормально. Я знаю, що люди кажуть, не треба пояснювати, не треба. Та ви можете, якщо вам від цього краще. Бо ви, це ви не дозволяйте нікому визначати для вас формулу, як саме казати ні. Просто цінуйте своє так і кажіть його не так часто.